Пас ягнята за селом, чи то так сонечко сіяло, чи то так мені чого було. Мені так любо, любо стало, неначе в Бога. Як прийде Оксана, скажу, ти моя зіронька. Ось іди, Оксаночко, сюди, щось тобі скажу.
Ну що?
Та йди ближче.
Та я й звідси почую.
Знаєш, як я до Юдяка йду в Лисянку.
А чого, не помирили?
Ні, не те, буду там учитися, на маляра.
На маляра. Ти кинеш козака й підеш на маляра.
Років за два буду маляром.
А що воно таке, маляр?
Як що? Що схотів, те й намалював. Схотів дерево, схотів хату, а схотів козака.
Ти бач, он воно що.
Зароблю грошей, поставлю хату з віконцями, віконниці розмалюю лілеями, а на дверях, ех, козака змалюю на стіні, тебе змалюю на стіні, та й дивитимусь на тебе.
Бідний ти, Тарасе, та й сорочка в тебе не біла.
А ти знаєш оту пісню «Ой, зійди, зійди, зіронько, моя вечірня є».
Знаю, і що?
Зіронька, то це ти.
Прирівняв. І чим же я до неї подібна?
Гарна ти, немає кращої за тебе.
На всю Кирилівку?
І на всю Кирилівку, і на весь білий світ.
Ой.